Всім доброго дня! Сьогодні розпочинаємо новий сезон відеоглядів фундукового саду на Київщині. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз пройдуся по нашому саду та коротко вам покажу його огляд та стан фундука. Це в нас сорт королівський. Як видно, по сережкам вже пилить. Ось такий у нас королівський. У нас його невелика кількість. По праву сторону у нас основний сорт каталонець. На деяких саджанцях більше сережок, на деяких менше. Це каталонець у нас. Ось каталонець, на якому значно більше сережок. Також уже пилить. Дерева як люди, всі різні. На деяких більше, на деяких менше, а на деяких зовсім немає сережок. Хоча на тих фундуках, на яких немає сережок, присутні жіночі почки. Ось як, наприклад, ось цей. Зараз спробую вам показати жіночу почку. Ось як помітно. Ось вище також є. Це в нас королівський. Він висаджувався у нас трьохрічкою. В порівнянні з каталонцем, Косфордом та Гале він значно слабше розвивається. Можливо, це пов'язано з тим, що в нього була значно слабша коренева система, ніж у каталонця чи запилювачів Косфорд та Гале. Ось такий каталонець із сережками. Тут у нас ідуть запилювачі. Це Косфорд. Також пилить вже. Ось на Косфорду так гарно розпустилися сережки.
Далі в нас йде запилювач Гале. Ось на Косфорду спробую показати вам, скільки жіночих почок. Ось тут, нижче. Ну ось на цій гілячці, якщо підрахувати, ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім жіночих почок. Це тільки на цій гілячці. Це в нас сорт Гале. Також достатня кількість жіночих почок. Ще не так він пилить, як Косфорд. Ось на цій гіляці можна підрахувати ось одна, ось дві, три, тут нижче чотири, чотири жіночих почки. Це в нас Гале. На YouTube каналі активно розміщаються відеоролики щодо обрізки фундука. Скажу так, що ми е, свій фундук обрізати не будемо, за виключенням таких сортів, як Косфорд та Гале. Оскільки ось такий Гале, він так висоту вимахав, що ми його зверху обріжемо, порівняємо, а сорт такий як каталонець ми трогати не будемо. Ось у нас Гале, теж така вимахала. Трохи ми її порівняємо. А це каталонець. Маємо таку позицію. Нехай дерево розвивається. Ми першу невеличку обрізку проводили минулого року навесні. Зараз обрізати ми нічого не будемо, нехай дерево розвивається, формується. А вже на наступний рік ми подивимося, що і як нам потрібно буде обрізати, що і як потрібно ми собі залишимо.
Ось такий каталонець. Бачив відеоролики, де зовсім обрізають фундук. Я з цим не погоджуюся. Вважаю, що не потрібно обрізати дерево під ноль. Нехай дерево розвивається. Можна зайти на YouTube канал Олександра Щербачука з міста Рівно. Недавно він виставляв пару днів назад відеогляд свого міні-саду, де гарний приклад показано, як він формує свій фундук чашею. Також корисний відеоматеріал на YouTube каналі наших сусідів білорусів Фундук Еко. Там також показують, як формують фундук. З двох частин складається відеоматеріал. Вважаю, корисний, показовий, такий гарний приклад, як там формують фундук. Це у нас сорт каталонець. Зараз підійду до трьохрічки, вам покажу. Висаджувалися минулої весни. Трьохрічка ось така. У нас по весні минулого року було викрадено десь десяток саджанців. Я в Олександра з міста Рівне зразу ж замовив, він нам відправив трьохрічку, висадив. І ось так зараз на цьому дереві скільки сережок. Хоча по росту, в принципі, нічим не відрізняється від тих каталонців, ось як, наприклад, від цього, яке ми висаджували двохрічкою. Десь наступні вихідні плануємо на початку березня, будемо дивитися від погоди. Плануємо провести перший обробіток фундука від шкідників.
В минулому році ми проводили, це була середина березня. Ну, в цьому році, мабуть, зробимо на наступних вихідних. Будемо дивитись по погоді, що і як. Також вже як підсохне, плануємо провести деякі зміни по системі поливу. Хочу підняти каплю вище, щоб вона не лежала по землі. Десь на висоту сорок сантиметрів. Буду дивитися, як. Може, чуть-чуть вище, тому що плануємо обробляти вже і технікою міжряддя, ну і щоб її труба ця не заважала. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки. Будемо робити нові відеогляди нашого садка по догляду, як він розвивається. Ще раз всім дякую, всім до побачення.